Один із пунктів реформування органів юстиції – скорочення кількості працівників. Це буде можливим за рахунок ліквідації реєстраційної та виконавчої служб, а також усунення дублюючих функцій в системі юстиції, розповідає керівник територіального управління Ірина Пашко.
Міністр виступає, говорить, що за рахунок того, що відбудеться певне скорочення, буде певний відбір, і ці кошти, які вивільняться, ну, за рахунок цього скорочення, бо двадцять відсотків пропонується апарат Міністерства юстиції скорочення, десять відсотків територіально, то ці кошти будуть зосереджені потім на, для виплати певних коштів, заробітних плат працівникам органів юстиції.
Проведення оптимізації структури органів юстиції, відзначає народний депутат Сергій Драюк, нині просто необхідне.
Реформи нам потрібні, ви розумієте, що це як повітря, тому що це пов'язано із меморандумом із Ем Ве Еф. Ми зобов'язані зробити ці реформи, інакше ми не отримаємо ні копійки, казна пуста, ви розумієте.
Кадрова комісія разом з міжнародними експертами вже перевіряють професійні та лідерські якості нинішніх юристів.
Від п'ятниці відбувається у нас також перехід з однієї структури в нову структуру шляхом оцінювання знань, навичок, фаховості через проходження тестів і співбесід. Тому у нас всі юристи матимуть нагоду відстояти свою посаду шляхом от співбесід і тестування проходження.
Міністерство юстиції на вільні посади вже оголосило публічні конкурси, взяти участь в яких можуть всі, хто має юридичну освіту та досвід роботи за спеціальністю. Усі інші обмеження, як то стаж держслужбовця, зазначає Ірина Пашко, тепер ліквідовано. Заповнити заявку можна на сайті Мін'юсту чи на сайті територіальних управлінь.